До трьох осіб малими, непомітно, поміж будинків постійно десь лізуть.
На моніторах Покровськ наче на долоні, з різних висот. Той самий Покровськ, який окупанти разом із кремлівським диктатором у цьому році брали кілька разів. Але на кожну подібну заяву чи кожен вивішений триколор бійці 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади реагують оперативно.
Заходили, поки була погана погода, ми по ним працювали, вибивали, знищували. Близько, дуже близько, там буквально сусідній дім, там 15-20 метрів. Там і залишились. Коли вони вивішують свою ганчірку, туди прилітає і «Хаймарс», і FPV, все, що у нас є, тим туди працюємо, щоб такого більше не було.
Противник вже стерся, як кажуть, але просування намагається просуватися не так інтенсивно, але поступово, поступово. Якість особового складу противника низька, тому багато чого не вдається. Вони натикаються на наші позиції, знищуються. Так, ситуація так не характеризується, як оточення або напівоточення. Є лінія, звісно, вона нерівна, як ми вважаємо, да? Якась пряма лінія. Є якісь криві лінії, але вони тримаються. Таких прогріхів немає в обороні. Всі бригади суміжні, і в тому числі і наша, виконують свої бойові завдання по Покровську. Тут ще буде багато боротьби. Тут ще все попереду, все попереду, важко, важко, але легко ніде не було.
І якщо малим групам окупантів вдається сховатися, то ворожу техніку нищать на підступах до Покровська.
У нас, наприклад, озброєння 152 мм, є 155, 120 міномети, 122. Пару днів тому це там 5-6 снарядів. Відпрацьовуємо на заборону дії, на знищення її, там, по укриттях її. На броні пробували заїхати в Покровськ, заїжджали, їх розбили на квадроциклах.
Нищать ворога на землі і в повітрі, попри надвисоку інтенсивність бою і величезну кількість дронів.
Майже як конвеєр, вони одночасно можуть запускати по 20-30 FPV-дронів, БПЛА, молнія, шахеди, каби, все дуже інтенсивно на цьому напрямку.
У Покровську, за даними військової адміністрації, попри активні бойові дії, залишаються більше тисячі жителів. Окупанти прикриваються людьми або маскуються під місцевих.
Майже на кожній вулиці хтось є. Ну, в основному за 60 плюс, 50 плюс, отак.
Ворог перевдягається.
Перевдягайся, але все одно там по походці вони з автоматом лазять, ну, виявити можна.
А пропагандистам, котрі з кожної праски кричать про взяття Покровська, січеславські десантники відповідають категорично.
За щеку вони беруть. Що я можу ще сказати?
Так там. Зайшли вороги, і вона вже горить.
Скільки хвилин знадобилось, щоб виявити і знищити їх?
Я думаю, хвилин 10 і воно вже все палало.
Від колон, які маршем заїжджали з боку Селідового, нічого не залишилось, а на піхоту, що інфільтрувалась у місто, полюють як штурмовики, так і пілоти БПЛА Сил оборони. Ну, йдеться на десятки, на сотні.
Ну, я думаю, взяти все місто, це на сотні, рахунок на сотні. Все у нас працює, і тепловізійні камери, і звичайні, і піхота докладує, щоб чуємо рух звідти, чуємо рух звідти, чуємо техніку.
Зараз міняємо батарейки, ставимо термобар.
Давай, давай термобар. Мені нравится твоє настроение.
А це вже контрольно-спостережний пункт 79-ї бригади ДШВ, яка разом із суміжниками обороняє сусідній з Покровськом Мирноград. Ворог контролює під'їзди, проте наші захисники прориваються.
Вони хочуть, як можна сказати, як перебити, да, нам логістику, нарушити її. Складна ситуація з доставкою боєприпасів і складна ситуація з їжею, там, да, води, там, ще щось, їм продовольствие такого доставити. Доставляємо по небу, або є групи логістики, які пішочком по чуть-чуть, по чуть-чуть щось доставляють. Кожен військовослужбовець, який туди заходить, він дійсно є героєм. Та він дуже, дуже потужно він проходить маршрут, особливо маршрути, заход-виход, це зараз для нас це, ну, дуже важко. Противника багато живої сили, і вони її не жаліють. Є, от, наприклад, особовий склад, який в них іде, ось перехвати, вони дають їм такі, печатають, да, розпечатку делають їм, печатають, в случае чого, якщо ти 300, що тобі треба робити, якщо ти не ходячий? Застрелитися там або гранату правильно положити кудись, під вісок, там, правильно, під броню, ще щось таке покласти, поняли? Скупчення противника дуже велике, дуже великі сили сюди кинуті.
Цивільних у Мирнограді, за останніми даними, не більше 100 осіб, але й вони не потрібні окупантам, котрі щодня руйнують житлові будинки кабами і фабами. Захопити Мирноград для росіян означатиме продовжити наступ, зокрема на Павлоград. Щоб того не сталося, ворожу піхоту і автомотоштурми зупиняють 24/7.
Станом на зараз єдиного ударного кулака, так сказати, угрупування військ противника немає. Понятно, він розосереджений по Мирнограду, по його околицям, там десь там 5-10 чоловік позабігали в хати на півночі, там приблизно так само, може трохи більше на півдні. По трьом напрямкам оточив Мирноград, скажімо так, грубо говоря. От там вони пробують потрохи заходити. В районі двох десятків за тиждень, да, це наносно. Але це не всі, понятно, не підтверджені загиблі, це й поранені такі. Плюс десь у нас немає інформації, от як зараз у нас FPV от заходить прямо в будинок, де противник, да? От, тобто, ймовірно, десь там за стіною стояв, тобто немає точної інформації, чи ми його уразили, чи ні. Але в будь-якому разі кожен раз по противнику наноситься вогневе ураження.
Підсумки бойової роботи підрозділів у смузі відповідальності 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ. Із 1 грудня ліквідували 1100 окупантів, збили та приземлили 3559 БПЛА різних типів, знищили і уразили 160 одиниць авто і мототехніки, 24 НРК, 9 бойових броньованих машин, і 4 танки. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, спеціально для фактів ICTV, Марафон «Єдині новини».
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.